Літо – це яскрава радісна пора, яка у багатьох дітей асоціюється з таборами відпочинку. Адже що може бути кращим за веселі ігри на свіжому повітрі, перші в житті дискотеки та знайомство з новими друзями. Тож першого серпня на відкритті третьої зміни у таборі «Вогник» дітлахи не приховували своєї щирої радості.
Третя зміна розпочалася, і до нас прибуло сто чотири дитини із міста та району. Мені дуже ну, якби так хотілося відмітити, що саме в цій зміні найбільше дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і також дітей з багатодітних сімей. Ще хотілося б відмітити, що відпочивають у нашому таборі обдаровані, талановиті та інтелектуально розвинуті діти. Програма, якою, з якою вони будуть працювати, ми вже і в річці з ними покупалися, будуть в них різні екскурсії, походи. Також діти зможуть погратися в спортивні ігри, позмагатися з різних спортивних змагань.
Урочисте відкриття третьої табірної зміни у «Вогнику» відвідали представники міськвиконкому, міський голова Сергій Салатун та очільник області Володимир Шульга. Після офіційної частини вони оглянули територію та приміщення табору.
Це не найбагатший табір, але тут чисто, тут є порядок, тут відчувається, що є директор табору, є вожаті, які переживають. Я почув думку про те, що тут треба добудовувати ще один корпус для того, щоб задовольнити всі заявки, бо по тим даним, які є, хотіло, наприклад, сто п'ятдесят чотири особи бути в цьому таборі, але тільки сто чотири, сто четверо дітей змогли тут відпочити. Я думаю, що наступний рік будемо добудовувати для того, щоб максимально більша кількість дітей змогла відпочити.
За словами керівництва табору та представників відділу освіти, певні проблеми дійсно є, і для їх вирішення необхідне додаткове фінансування.
Утримання табору «Вогник» у рік обходиться понад сто сорок п'ять тисяч гривень у цьому році. І крім того, щорічно залучається позабюджетних коштів понад сто тисяч для підготовки лагеря, тому що ну, дев'ять місяців він не функціонує, розумієте, що в якому він стані. І е, крім цього, планувалося цього року і передбачені кошти були бюджетом розвитку двісті сорок тисяч гривень на будівництво санвузла, який ви бачите, там пристройка вже фундамент збудований. Терміну у нас не було, щоб у цьому е, уже е, оздоровчому сезоні побудувати. У нас не хватило просто часу. Вирішено було, що будемо, якщо розпочнемо будівництво, на наступний рік.
Та для дітей, котрі приїхали відпочити, будь-які недоліки в устаткуванні табору не є суттєвими. Вони просто радіють літньому відпочинку, спілкуванню з однолітками та різним цікавинкам, що для них влаштовують вожаті. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».